Тут можна переглядати наявність світла в місті просто. Е, Можна знайти вулицю, наприклад, Златоплазу, і обрати блок. Зараз там є світло, бо він зелений. І можна переглядати наявність світла в майбутньому. Можна також дивитися детальніше опис вулиць, які там знаходяться. Можна просто переглядати інші блоки.
Таку інтерактивну мапу відключень світла у Рівному розробив п'ятнадцятирічний Олександр Гордійчук. На ній всього за декілька натискань можна побачити, чи є у вашому мікрорайоні світло. Усі дані Сашко оновлює щодня.
Зелений колір – це наявність світла є, червоний – це немає світла в тому блоці. І ще як ви натиснете на блок, він стає синім, щоб було зрозуміло, який це блок. І появляться графіки, можна переглядати графіки. Я користуюсь офіційними графіками, ну, в основному з телеграм-каналу Віталія Коваля, ще деколи з Рівнеенерго, де швидше будуть опубліковані. Ці дані я вручну змінюю, вношу на карту на наступний день, біля дванадцятої години, то я вже вношу новий на наступний день.
Створити таку онлайн-мапу вирішив близько двох місяців тому, аби було легше і швидше знаходити потрібну адресу, адже формат графіків відключень світла, який пропонують рівнянам, є не дуже зручним.
При натисненні ви можете переглядати графіки. Тут в часових проміжках це є світло, де світиться лампочка, де немає, ну, де не світиться лампочка, там немає світла.
Школяр цікавиться ай ті-сферою з дитинства, переглядаючи курси на Ютубі, навчався програмуванню, проте всерйоз почав працювати над цим лише минулого року.
Я ще цікавився ай ті з восьмого класу, там різні мови програмування вивчав, але над створенням сайтів я почав працювати з початку повномасштабної війни, з початку повномасштабного вторгнення. І потім мені вже через півроку я вже вмів робити деякі сайти, мені вже приходили замовлення, і потім я вирішив, як почались відключення, то я вирішив допомогти рівнянам і створив карту відключень світла.
Окрім відключень світла, на порталі можна знайти й іншу корисну інформацію.
Також додатково я створив карту пунктів незламності, щоб люди могли переглядати, де зараз пункти в місті, найближчі також шукати від своєї локації. І ще додатково є карта з бомбосховищем і з протирадіаційними укриттями. Також можна дивитися тип, місткість і адресу.
Про те, що Сашко працює над створенням такої мапи, знали тільки друзі та рідні. Для решти така розробка була дуже приємною несподіванкою, розповідають у школі.
Це є дуже зручно, тому що не потребує багато часу. Взагалі ми зараз любимо користуватися різноманітними додатками, в яких є дуже гарно зроблена візуалізація. Як керівник закладу я обов'язково буду ініціювати і відзначення його як особливу дитину в плані того, що його проект є і надзвичайно цікавим, і корисним, і, як ви підмітили, має соціальну значимість.
На цьому Сашко зупинятися не збирається, планує вдосконалювати мапу, зокрема, аби можна було переглядати графіки відключень в режимі реального часу, а також масштабувати її на усю область, а можливо навіть і на сусідні. Та найближчим часом додасть ще одну функцію.
Я ще планую додати Карту тривог, ну, маленьку карту тривог, щоб можна було переглядати, і значок, щоб люди могли дивитися на сайті, чи є зараз тривога, чи немає. Ну, просто для зручності людей, які заходять на сайт, щоб могли бачити наявність тривоги в Рівному.
Окрім вдосконалення мапи, п'ятнадцятирічний школяр має чимало ідей для своїх нових майбутніх проєктів, але про що саме вони будуть, Сашко поки не розповідає. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.